Я вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Спрямували 100 мільйонів гривень. Держава повністю відбудує Охматдит. Намагалися потрапити в Молдову. На Вінниччині затримали 17 ухилянтів. Нічна бавовна в РФ. Дрони СБУ та ГУР відпрацювали по військовому аеродрому, НПЗ та електропідстанції. Сьогодні у Києві та Кривому Розі день жалоби за загиблими внаслідок російських обстрілів 8 липня. Станом на цю мить пошукові, аварійно-рятувальні та відновлювальні роботи на території Охматдиту повністю завершені. У Шевченківському районі під завалами житлового будинку пошуково-рятувальні роботи ще тривають. Внаслідок вчорашньої ворожої атаки по Києву загинули 33 особи, серед них 4 дитини, 120 постраждали, серед яких 10 дітей, 11 осіб врятовано. У Кривому Розі 10 загиблих. Розбір завалів був завершений на місці удару ще у понеділок. На ранок у лікарнях міста знаходяться 28 поранених різного ступеня тяжкості. Держава повністю відбудує Охматдит, а постраждалі отримають допомогу. Про це на засіданні уряду повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль.
Міністерство охорони здоров'я, Міністерство економіки та Міністерство фінансів відразу після трагедії отримали вказівку опрацювати питання щодо виділення коштів для відновлення і допомоги постраждалим. Сьогодні ми спрямовуємо з резервного фонду державного бюджету 100 мільйонів гривень на першочергові відновлювальні роботи в Охматдиті. Далі будемо збільшувати фінансування в міру того, як буде підготовлено проект відбудови. Кожній родині з дітьми, яка постраждала від вчорашньої атаки, разом з ЮНІСЕФ буде виділена допомога в розмірі 10 тисяч 800 гривень на кожного члена родини.
Пошкоджений будинок на столичному Сирці, скоріш за все, не будуть відновлювати. Голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко в ефірі «День Лайв» зазначив, що цей будинок у Шевченківському районі цегляний і побудований досить давно, що ускладнює можливість його ремонту. Експерт припускає, що місцева влада навряд чи виділить для них нове житло, зокрема в сучасних ЖК.
Загалом на третій рік війни, повномасштабного вторгнення, в Києві постраждало близько 200 багатоквартирних будинків. Тому, якщо ми говоримо, це і Дарницький район, це і Шевченківський, і Солом'янський район. Тобто близько 200 будинків постраждало. Якщо ми беремо хоча б в середньому, що постраждало від тисячі, то це 200 тисяч людей, які будуть потребувати отримати, будуть претендувати на те, щоб отримати нове житло.
До 559 зросла загальна кількість загиблих дітей під час повномасштабної війни після вчорашньої атаки РФ. Про це повідомили в Офісі генпрокурора. Також починаючи з 24 лютого 2022 року, внаслідок збройної агресії РФ відомо про понад 1449 поранених неповнолітніх. Про мобілізацію. Із 17 липня у всіх чоловіків віком від 18 до 60 років, які виїжджатимуть з України, перевірятимуть військово-облікові документи. Це стосується осіб, які мають відстрочку, виключені з військового обліку та інших категорій чоловіків, яким дозволений виїзд під час дії воєнного стану. Про це речник ДПСУ Андрій Демченко зауважив в ефірі «Ранок Лайв».
Змін до правил перетину кордону, які регламентуються постановою уряду номер 57, внесено ще не було. Тобто ті категорії громадян, ну, власне, мова про чоловіків, українців у віці від 18 до 60, які їздили, мали можливість виїхати за кордон і раніше, такі правила діють і на даний момент. І, власне, ще раз мова йде про категорії. Але, зважаючи, що були зміни до законодавства, в першу чергу, що стосується мобілізації, з 18 травня ми почали перевіряти військово-обліковий документ у окремої категорії громадян. Це в першу чергу ті, які мають відстрочку від призову або виключені з військового обліку.
Тим часом на Мукачівському залізничному вокзалі співробітники ТЦК заштовхали в авто чоловіка з валізами. А я нагадаю, що мер Чернівців напередодні обурився методами мобілізації. Мовляв, люди на залізничному вокзалі бояться виходити із вагонів, бо їх ловить ТЦК. В Закарпатському ОТЦК вже відреагували на інцидент. Центр комплектування зазначає, що чоловік погрожував ножем і тому його довелося затримати. Загалом, за даними Міноборони, із 24 лютого ТЦК склали 180 тисяч адмінпротоколів на порушників військового обліку та подали більше 400 тисяч повідомлень щодо розшуку ухилянтів. Непоодинокі випадки порушення прав людини в роботі ТЦК все ще залишаються. Про це сказав омбудсмен Дмитро Лубінець. За його словами, система роботи терцентрів змінюється, є позитивні зрушення, однак і негатив все ж залишається.
У мене таке враження, я це, до речі, і особисто міністру казав, у мене таке враження, там, де адекватний професійний керівник обласного ТЦК СП, там взагалі проблем немає. Там немає публічних цих проявів порушення прав людини. Там ніхто не пакує в бусики, там ніхто не валить людей на землю, ніхто не надягає кайданки. А там, де, на мій погляд, професійно не спрацьовують керівництво, не доносять оцю модель, як себе поводити чемно, згідно чинного законодавства з громадянами України, там відбуваються подібні випадки.
17 чоловіків двома групами незаконно намагалися дістатися Молдови. Порушники одночасно слідували трьома автівками по двох автошляхах у бік кордону із Придністровським регіоном на Вінниччині. В одному випадку у двох легковиках, окрім водіїв, їхало 10 чоловіків, в іншому – водій та 4 пасажири. Дорогою їх перехопили прикордонники. Вказівки щодо маршруту, час і місце збору груп їм завчасно надав модератор анонімного телеграм-каналу. На чоловіків складено адмінпротоколи. Слідчі дії тривають. Про нічну бавовну в РФ. По військовому аеродрому НПЗ та електропідстанції відпрацювали дрони СБУ та ГУР. Про це повідомили джерела Новини Лайв. Зокрема, безпілотники завітали в Ахтюбинськ Астраханської області, в Ростовську область та в Калачі-на-Дону. У Волгоградській області. А в СБУ разом із ГУР та іншими силами оборони продовжують забезпечувати гарячі літні ночі на російських військових об'єктах, які працюють на війну проти України. Навіки 31. Сьогодні у Києві провели останню путь Володимира Сергієвського, ветеран АТО, громадський діяч, а після повномасштабного вторгнення Росії військовий 72-ї бригади з позивним «Ірландець». Він загинув 4 липня під Кураховом. Спогади про воїна в нашому сюжеті.
Ранок вівторка. У Михайлівському соборі кількасот людей. Військові та цивільні, знайомі та незнайомі. Вони прийшли віддати останню шану Володимиру Сергієвському, або ж просто ірландцю. Урочиста процесія рухається центром міста. Майдан Незалежності. Колона збільшується в кілька разів. Тут люди, які були поряд із Володимиром Сергієвським під час служби в АТО, громадської діяльності та, звісно, захисту України після початку повномасштабного вторгнення. Разом із побратимами ірландець брав участь в обороні Києва, воював на Донецькому напрямку.
Я до вторгнення не приймав участь в бойових діях, тобто я пам'ятаю, Вова мені завжди казав до вторгнення, каже, не переживай, я теж буду УБД. Я все, знаєте, зараз так згадую, у мене зараз там якраз УБД вже готове, треба його взагалі поїхати забрати. Я оце, мене, знаєте, якось щось так, ну, Вови немає, і хочеться взяти це УБД йому показати, що, от, як ти казав, у мене буде УБД. Ну, тобто, це людина, яка, ну, відігравала велику роль, особливо навіть в моїй сім'ї, тобто, і безпосередньо багатьох хлопців.
Завжди був комунікабельним, товариським, чуйним, підтримував, помагав, ну, кому там які питання. Тобто був справжнім патріотом, тому що він дуже багато разів, коли парки, сквери, ну, хотіли захопити під забудову саме, так він відстоював їх. Ну, тобто Відстоював і так само згуртовував побратимів.
Змінював світ і робив це успішно, як і все, за що брався. Так згадує ірландця інша колега по зброї.
Ця людина прийшла в світ, щоб змінити цей світ, і він змінював і змінив цей світ. Його буде дуже не вистачати нам усім, того, що він би міг і далі продовжувати. Ще роботи багато. І це така людина, яка переймається долею країни, кожного побратима. Він допомагав як міг, і він повинен був жити.
Свій останній бій воїн прийняв під Кураховим на Донеччині. Володимиру Сергієвському навіки 31.
У Вашингтоні стартує триденний саміт НАТО, присвячений 75-річчю Альянсу. Участь у ньому візьмуть 32 члени та представники 35 країн-партнерів, зокрема Україна. Ключові питання – захист Альянсу на тлі агресії РФ, колективна оборона, військова присутність на східному фланзі НАТО, ядерне стримування. Новини Live оперативно інформуватимуть вас, наших глядачів, про усі рішення та актуальні заяви. Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Юлія Литвиненко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Я дякую вам за увагу. Юлія, вам слово.